Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монета дві тисячі дванадцятого року, яка присвячена одному з давніх ремесел на території України, який називається кушнірство. І точніше, монета називається кушнір. Зберігаються вони в мене попередньо ось такому, в такій коробці. Нещодавно була велика розпаковка кількох посилок, де за кілька місяців назбирав позиції, яких у мене не вистачало по багатьох роках. І сьогодні вирішив зробити огляд саме е, цієї монети, оскільки вони, вони є в дублях такі ж самі в сріблі. Срібну колекцію я вже зібрав всю, а от Нейзильбер тільки-тільки дозбирав умовно. Так, зараз ми його спробуємо відкрити, цей зіп-пакет, бо заклеїв на совість і тепер в рукавицях незручно його відкривати. Хочеш, як завжди, швидко, а воно швидко не виходить. Так, це ми поки що приберемо. Отже, сьогодні у нас на огляді ось така гарна монета, яка називається кушнір. Це найдорожча з цієї серії монет. І в Нейзильбері вона дорога, і в сріблі також дорога, все через невеликий або малий тираж. Все через невеликий тираж. Зараз ми її максимально покажемо і зблизимо, і поїхали. Отже, дана монета присвячена одному з найдавніших занять – вичинці шкіри із хутра і пошиттю з неї різного одягу. Традиційно на аверсі монети зображено малий в верхній частині малий державний герб України, напис Національний банк України, номінал п'ять цифрою і гривень прописом. Нижче від гривень цифрами вказано рік карбування дві тисячі дванадцятий і нижче від цифри двадцять дванадцять вказано логотип банкнотно-монетного двору. Над п'ятіркою зображено стилізовано дві пташки, і по обидві сторони від номіналу вказаного банку і, і логотипу банкнотно-монетного двору зображені вироби, тобто продукцію, яку виготовляли кушніри. Це значить, шапка, це такий жупан, умовно, кафтани і так далі. Кожух ось зображений, тобто традиційні вироби, якими, які виготовляли кушніри. Так, далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом, і на реверсі монети зображено кушніра за роботою. От якраз він тут вичиняє шкіру, на фоні від нього така рамка На, на задньому фоні від нього рамка, на якій натягнута вже вичинена шкіра. А тут ось видно діжка така стоїть, дерев'яна, ніби як діжка, ще й такий горщик дерев'яний, дошка, на якій він якимось предметом вичиняє шкіру. На цій дошці така розстелена шкіра, і він її такою палицею якби вичиняє. Тобто вичинка – це очистка від жиру, від якихось там прожилок і різних елементів, які залишаються після, після того, як шкіру знімають з тварину, давайте так. І по обидва, по обидві сторони від цього кушніра зображено ось такі от візерунки, орнамент. І над ним у верхній частині такий, я так розумію, що це шматок шкіри, на цьому шматку шкіри напис «Кушнір». Дана монета була, відноситься до серії «Народні промисли та ремесла». Матеріал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж у неї всього тридцять тисяч штук. Тобто тираж відносно невеликий. З, взагалі, з цієї, цієї серії «Народні промисли та ремесла» це монета вважається найдорожчою і по тиражу найменшою. От середня ціна, умовно, на кушнір, за даними вісімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року, кушнір середня ціна тисяча шістсот п'ятдесят, за даними сайту Солбері, гутник сімсот двадцять середня, коваль п'ятсот, гончар п'ятсот шістдесят, каля чотириста п'ятдесят п'ять, стельмах чотириста шістдесят і бокараш чотириста двадцять. А ця буквально в три рази ціна її вища за попередників. Чому? Через невеликий тираж, і вона умовно була найменшою з усіх тиражів. Те ж саме стосується і монет, які в сріблі. Далі, стосовно, хто виготовляв цю монету. Авторами, точніше, художниками монети були Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, скульптори Анатолій Дем'яненко та Володимир Атаманчук. У дві тисячі дванадцятому році монети, які реалізовувалися через філії Національного банку України, коштувала ця монета всього двадцять гривень. Це, до речі, не, не перша монета в серії, були монети і е, до Кушніра, такі як, наприклад, е, такі як Гончар, такі як е, вилетіло з Гутник. Оті монети були навіть раніше, але ця була найменшим тиражем. Відразу така поправка, що це не перша монета в серії, але тираж у неї найменший. З роками ціна на цю монету зростала. У дві тисячі три, значить, ще раз, у дві тисячі дванадцятому вона коштувала двадцять гривень, в дві тисячі тринадцятому двадцять п'ять, середня ціна чотирнадцятий двадцять сім, дві тисячі п'ятнадцятий тридцять дві гривні, шістнадцятий шістдесят три гривні, сімнадцятий вже сто тридцять п'ять, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому ціна так і трималася в районі ста тридцяти п'яти гривень, двадцятий рік сто п'ятдесят, двадцять перший сто сімдесят гривень, дві тисячі двадцять другий триста сорок гривень, дві тисячі двадцять третій шістсот десять, дві тисячі двадцять четвертий дев'ятсот гривень, дві тисячі двадцять п'ятий дев'ятсот десять. У двадцять п'ятому році середня ціна дев'ятсот десять, але на сайті Solberry середня ціна на дану монету коливається в межах станом от на сьогодні, на вісімнадцяте жовтня двадцять п'ятого року, в районі від тисячі шістсот гривень до двох тисяч гривень. У Максима Загреби дана монета також зображена, також вона присутня. Глянемо зараз ще нам, що там дає Загреба. У Загреби ця монета, ось вона найверхня частина. Кушнір. Так, зараз, якщо в об'єктив камери влізе, сильно виблискує. дві тисячі дванадцятий рік, кушнір тридцять тисяч, Very Fine триста п'ятдесят, Extra Fine сімсот і Proof Like тисяча сто, тисяча сто п'ятдесят гривень. тисяча сто п'ятдесят гривень це Proof Like. Тобто у Загреби дещо вже ціна не співпадає з ринковою ціною цієї монети, ціни підскочили ще більше. Але от мені якраз і вдалося купити за тією крайньою ціною, яка подається у Загреби. Дану монету я купував іще влітку. Обійшлась вона мені конкретно п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені ця монета обійшлася в тис-, ну, з урахуванням комісії за перекидання коштів тисяча сто сімдесят шість гривень. Тобто, умовно, тисяча сто вісімдесят гривень обійшлась мені ця монета. Доставку не рахую, бо за-, замовляв великою посилкою одним разом дванадцять монет, тому доставка практично вийшла мені в нуль. Ось, е, тобто в тисячу сто вісімдесят її взяв і не жалкую, оскільки зараз ціна вже, як ви бачите, на осінь наступила і ціна здорожчала. І моя, моя вам порада: купуйте монети влітку. Влітку ціни дещо дешевші, вони не так швидко ростуть, як вони ростуть зараз. Осінь, зима йде. Мої спостереження такі, що дійсно чомусь влітку ціни менші, а осінь і зима ціни швидко ростуть на монети. От, тому дещо вспів. Так, коротко тепер про, е, е, значить, дану історію монет. монет. А, ще момент, ще хотів показати, що є у мене зібрана колекція всіх тих самих монет в сріблі. Я спочатку зібрав срібло, а потім вже зайнявся збором нейзильберу. Тоді чуйка якась була, що срібло буде дорожчати, і тому досить швидкими темпами збирав за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я практично зібрав всю колекцію срібного, срібла із народних промисел та ремесел. На каналі у мене є огляд про ці монети кожну окремо. Кому цікаво, пишіть або закріплю в коментарі під відео чи в описі залишу про ці монети. Кушнір в мене знаходиться ось у центральній частині. Це також найдорожча монета із всієї серії народні промисли та ремесла. Її ціна середня нині на ринку, за даними Солбері, п'ять п'ятсот.
п'ять п'ятсот, якщо Бокараш дві вісімсот, Стельмах три вісімсот, Ткаля три сімсот, Гончар чотири з половиною, Коваль три тисячі, Гутник три п'ятсот, то кушнір п'ять п'ятсот. Це найдорожча з усіх монет, в сріблі в тому числі, а все через малий тираж. До речі, ось він. Чим вони відрізняються? Кушнір той, який в сріблі, він відрізняється розмірами, він більший, вага в нього одна унція. І номінал тут десять гривень, а тут п'ять гривень. Відрізняються вони тільки умовно розмірами, номіналом, ну і звісно, що і металом. По кушніру, той, який в мене в сріблі, зараз я тут підготував, вони в мене всі по сертифікатах, всі сертифікати також присутні. Той, який в мене в сріблі, там є така цікава особливість, кушнір. Ось дивіться, серія «Народні промисли та ремесла». Англійською переклад Ф'юрі, Ф'юрі, Фюрер, як, ніби як пишеться. А, а правильно читати по правилах, хто англійську розуміє, правильно Ф'юрі. Ф'юрі. Ф'юрі – це відомий боксер з Британії англійською. Так, і, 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 і тираж, дивіться, п'ять тисяч штук всього в неї. І номер у мене цікавий, всі нулі і сорок дев'ять, тобто перші полтинник, умовно, перші сто п'ятдесят монет, які випускались, у мене з першої п'ятидесятки. Тираж тут у неї п'ять тисяч, відносно, це насправді дуже багато для срібних монет. Оптимально вважається, що класний тираж малим в Україні це дві з половиною тисячі і менше. От, тут їх п'ять тисяч. Я їх не планував, чесно кажучи, збирати цей набір в сріблі, в принципі. Так склалося, що два роки тому, коли Нацбанк почав розпродати свої запасники народних промислів, тоді їх продавали в значній кількості, по кілька штук можна було брати. Ткалю продавали, гончар був в продажі, коваль, гутник. Їх велика кількість просто продавалася в ен бе у. Хто пам'ятає, скажу, що я не брешу, що це дійсно було так. І, відповідно, практично більшість з них я по цінах ен бе у тодішніх, вони щось коштували по три тисячі, я вже точно не пам'ятаю, по тим цінам, які ен бе у давав кілька років тому, я їх навіть по деяких по два набрав, деякі вже продав, а потім знову відкуплював, бо самому потім не вистачало. Ось, купував з ціллю їх майбутнього продажу, але потім вирішив, що мені самому треба, і таким чином докупив лише декілька позицій, і ось таким чином зібрав всю колекцію. А вже цей футляр купував у Степана Тимківа із Кам'янця-Подільського. У нього дуже класний товар. От саме по футлярах, такі він дійсно речі круті під замовлення можна в нього замовити, і він їх надсилає, відповідно, можна свою колекцію так гарно оформити. Так, повертаємося до нашого кушніра, той, який забув групу, називає «Мрія колекціонера», Facebook-спільнота «Мрія колекціонера». От у нього можна замовити, у нього доступні ціни, Тому рекомендую. Далі повертаємося до нашого кушніра. Що собою представляла ця професія? Точніше, професія називалася кушнірство, кушнирство, інша назва є. Це традиційне українське ремесло, яке включало вичинку шкіри з хутром і пошиття з нею різного одягу. Вичинка – це тобто очистка. З хутра українські кушніри шили численні види традиційного одягу. Кожухи, кептарі, шапки тощо. Якраз вони зображені на аверсі цієї монети. Кожухи, кептарі – це отакі шапки, умовно, які тоді були традиційним одягом. Це ремесло найтісніше пов'язано з галуззю мисливства, хутровим промислом і мало на території України сприятливі умови. Чимала кількість хутрових звірів на українських звірів по українських лісах в умовах клімату з різкими перепадами температури були тут відповідно присутніми. Хутрові звірі – це лисиця, зайці, соболі, куниці, причому їхні різні тхори, їхні різні різновиди, все це, всі ці тваринки мешкали в наших лісах. Вони і зараз є, але вони вже червонокнижні, бо їх велика кількість просто знищена. До прикладу, в Косівському повіті у тисяча вісімсот вісімдесятих роках налічувалося сто сім кушнірів. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття виділяється кушнірством село Пістинь. Якщо правильно читаю, наголос ставлю, це карпатське село в Косівському районі Івано-Франківської області на Гуцульщині, розміщене на березі річки Пістиньки, правої притоки Пруту. От якраз там виділялося це, цей вид ремесла. Майстерність пістинських кушнірів була відома не тільки в усіх довколишніх селах, а, а й на Коломийщині та Снятинщині. Це історико-етнографічні регіони Івано-Франківської області, Львівської областей, це умовно території на, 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 на заході України, так правильно говорити. Але чи не найбільшим центром кушнірства в Україні було містечко Тисмениця, нині це Івано-Франківська область. До речі, в Тисмениці і досі працюють підприємства, які пов'язані з виробом, з виробництвом швейної продукції, в тому числі і хутряної. З тисяча дев'ятсот двадцятих років поширення кушнірства як ремесла значно звузилось у зв'язку з розвитком хутрової промисловості в тодішній Українській Радянській Республіці. От, тому і ця професія, відповідно, відійшла в, ну, не те, що вона занепала, грубо кажучи. Ось, і таким чином Нацбанк вирішив увіковічнити дану професію на отаких монетах номіналами п'ять гривень і, відповідно, десять гривень в сріблі. І ця чудова монета стане чудовим доповненням моєї колекції монет дві тисячі дванадцятого року. Це, до речі, п'ята, точніше, остання монета з п'ятигривневих, яких у мене тут не вистачало.
І ми зараз її туди, відповідно, помістимо. Тільки тут я розклався як циган всіма речами, щоб на фоні було, виглядало це все гарненько. До речі, в цьому році було дві монети випущено з цієї серії. Це був гутник. Гутник або склодув, людина, яка виготовляє скляні вироби. І ось ця монетка буде якраз розташована поряд. Завершуючи цю композицію п'ятигривневих великих монет. Зараз ми його обережно закриємо і покажемо, що з того вийшло. Ось так. Ось. Дійсно, коли збираєш монети, ніби дорого, ніби не хочеться, ніби відклав. А коли збираєш їх ось і оформляєш якийсь гарний альбом, ну, виглядає воно просто, ну, дуже і дуже гарно. Коли ти передивляєшся кожну монетку, у тебе спогади про ці всі монетки, як це було, де ти їх купував, торги, з які, як ти боровся за кожну з цих монет. І повірте мені, воно того варте. Коли ти збираєш і поповнюєш свою колекцію одну за одною, тих, яких не вистачало, це така ейфорія, яку не передати. Ну що ж, любі друзі, на цьому будемо завершувати. Залишайте свої відгуки під цим відео, пишіть, чи є у вас така колекція в сріблі, можливо, чи є така колекція зібрана народні промисли в Нейзильбері, чи збираєте ви по роках, ось так монети, як в мене, чи збираєте їх все-таки по серіях. Насправді виглядають круто, що монети в серіях, ось як вони оформлені дуже гарно. Можна пояснити, розказати, наприклад, дану тему, розкрити повністю, оглядаючи отакий набір, чи збираєте все-таки по роках. А я бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, вдачі, головне здоров'я, мирного неба і до наступної зустрічі.